Добрий день. Зараз покажу, які нам підпіхнули лампочки халявні, якоби халявні. Вон одна стоїть, і це друга. Це вже третю поміняли у бра. Ось так світить нова. Все добре. Да? Ярко, світло. Бо це сьогодні вкрутили тільки. Це попередня. Опа. В два рази менше світла дає. Ось такі чудові лампочки Philips. Опа. А як це у них? Якість їхня, бачите, аж F. Нікому не потрібні у Європі. Нам припхали невідомо як, коли зроблені, ким, в якому говні вони знаходили, 40 ватка. Світить, а потім дає в два рази менше світла.